Мої вітання, шановні глядачі, дорогі друзі, підписники. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з одинадцятого по п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Перша частина. Я вирішила той блок, ту кількість міст України, які, на які робила прогноз, розділити на дві частини. Першу частину в мене буде входити місто Запоріжжя, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Васильків, Бровари, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця, Кропивницький, Черкаси, Полтава, Суми та Житомир. У другу частину, друга частина буде друге відео, там входить місто Дніпро, буде входити Нікополь, Марганець, Новомосковськ, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верховцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгороднє, Жовті Води, Одеса, Миколаїв, Очаків та Рівне. Ну, виходить по сімнадцять міст кожному блоку. Хто вміє ставити тайм-коди, буду дуже вдячна. Пані Ліда ставить вже давно. Я вам дуже-дуже вдячна. І мої глядачі також дуже-дуже вам вдячні. Так, ну починаємо із міста Запоріжжя. Так, місто Запоріжжя з одинадцятого по п'ятнадцяте травня, включно місто Запоріжжя. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Місто Запоріжжя. Так, одинадцятого травня місто Запоріжжя. Що чекає? дванадцятого травня місто Запоріжжя. Що чекає? тринадцятого травня Запоріжжя. Що чекає? чотирнадцятого травня. Що чекає місто Запоріжжя? І п'ятнадцятого травня. Що чекає місто Запоріжжя? п'ятнадцяте. Тепер дивимося, перевертаємо кожний день. Дати можуть змінюватися. Плюс-мінус один-два дні.
одинадцяте травня, бойова готовність. Так, лівий берег міста Запоріжжя, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, на лівий тут, кажу, загроза може бути капи чи бомба, щось якесь кругле летить одиночне. За межами правого берега тут можуть е, збивати П П О. Окраїни і там, і там є загроза. Так, дванадцяте травня, місто Запоріжжя. Знову готовність номер один. Дивимося, починаємо лівий берег. Лівий берег міста Запоріжжя з одинадцятого по п'ятнадцяте травня, дванадцяте травня. Дивіться, і для лівого, і для правого берега карти показують. Тут є загроза від чого-то одинарного, може це бомби, не дай Бог, щось збивають, від збиття. Для правого тут ворог може якось, із, знаєте, із західного, західної частини, там, зі сторони Нікополя, з Марганця, десь звідтілі, від, звідтіля вони можуть щось там летіти, шахеди, е, можуть літати. Тобто активність і там, і там. Ну, на лівий берег ще й показали прильоти. Так, тринадцяте, тринадцяте, тринадцяте травня. Чи буде тринадцятого травня приліт у місто Запоріжжя? тринадцяте травня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. За передмістя так, в саме місто карти не показують. чотирнадцяте березня, місто Запоріжжя. чотирнадцяте березня, місто Запоріжжя. Чи буде приліт чотирнадцятого березня в місто Запоріжжя? Правий, лівий, правий. Правий берег, тут кажуть, ранений воїн, випала карта. Е, може бути якась е, неприємна ситуація. Тут щось сипеться на лівому березі. Лівий, правий, лівий, правий.
Правий там над правим десь будуть в районі правого, будуть збивати шахеди. От, загроза від уламків. І чотирнадцять, о, п'ятнадцять, дивіться, башня. Башта, башта випала на місто Запоріжжя. Щось може бути дуже сильний взрив, вибух, прильот у нашому рідному Запоріжжі. Дивимося, лівий берег чи правий? Так, лівий берег, п'ятнадцяте травня, місто Запоріжжя. Лівий берег, що чекає? Правий берег. Лівий. Правий. Лівий. Правий. Лівий. Правий. Правий берег. Може прилетіти ракета, велика пожежа може бути. На правий берег карти показують досить високу небезпеку. Дивіться, і ще одна старший аркан. Взагалі на п'ятнадцяте травня один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість старших арканів. п'ятнадцяте травня і знизу карта відлюдника. Е, якийсь, якусь провокацію ворог готує саме на Запоріжжя на п'ятнадцяте число. Дуже небезпечна ситуація. Чи карта сила, також старший аркан. І імператриця. Дивіться, що робиться. І самітник карта самітника, карта ранений воїн. Так, зараз я спитаю. Це по ГЕС буде прильот. Показують на п'ятнадцяте число. Але не забувайте, що дати можуть зміщуватися. Так, п'ятнадцяте травня, Запоріжжя. Це по Дніпрогесу прилетить? Може бути. Так, кажуть, що може по Дніпрогесу. Що потоп буде? Дивіться, бачите, бачите, такі самі. Щось десь там, у тому районі, десь там щось може бути серйозно досить. І що світла не буде? Можуть бути якісь, от бачите, тут карта світло. Ну тут не про світло, тут щось про інше. Тут, що кажуть, що може якийсь бути дуже великий вибух. Ну, будемо спостерігати. Молимося, куполимося, читаємо псалми, читаємо богородичні сни. Хто як може, так і це все робимо. Далі йдемо. Місто Вільнянськ Запорізької області. Що чекає місто Вільнянськ з одинадцятого по п'ятнадцяте травня? Чи буде приліт у місто Бердянськ?
Ну, карти не показують, хоча знизу кажуть, по, по району так. Самий Вільнянськ карти не показують. По окраїнам десь за межами так. У самий Вільнянськ ні. Південна частина Вільнянська, там, кажуть, є загроза. Передмістя карти попереджують. Далі йде місто Київ. Місто Київ з одинадцятого по п'ятнадцяте травня включно. Що чекає місто Київ у цей період часу? одинадцятого по п'ятнадцяте травня. Місто Київ одинадцятого травня, дванадцятого травня місто Київ, тринадцятого травня місто Київ, чотирнадцятого травня місто Київ та п'ятнадцятого травня місто Київ. Ще раз нагадую, що дати можуть змінюватися, зміщуватися плюс-мінус один-два дні. Так, одинадцяте травня місто Київ. Ну, дивіться, може бути приліт. Відразу карти показують, десятка мечів на ваше місто випала. Це про те, що може бути влучання. Може бути, знаєте, як розсипаються і летить е, декілька там кусків, там частин, ракет на, на дрібне розсипається. Так, лівий берег Київ, правий берег одинадцятого числа, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. За межами правого берега і е, в районі лівого берега тут кажуть, щось буде працювати П П О. Так, дванадцяте, дванадцяте травня, місто Київ. Карта місяць, луна. Е, ну, розказують про нічну пору, попереджують вночі. Лівий берег Києва, дванадцятого травня. Що чекає? Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. По області так, по Києву карти не показали прильот. тринадцяте, тринадцяте травня, місто Київ. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий.
Також показують по області так, в самий Київ нема прильота. Оце поки що тільки одинадцяте число мене карти попереджують. чотирнадцяте, чотирнадцяте травня, місто Київ. Так, чотирнадцяте лівий берег Києва, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Лівий будуть летіти і загроза будуть, над правим щось зловлять, а на лівий берег буде летіти. Тут є загроза від збиття. Ну, щось таке. Неспокійна історія така, ситуація. Тут показали карти на чотирнадцяте число. І п'ятнадцяте. п'ятнадцяте колесо фортуни перевернуто. Карта затримання, карта зупинки. Дивимося, п'ятнадцяте лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Ну, також тут кажуть, над лівим берегом робота П П О. Бачите, людина підскакує, що от перевернулася, аж різко пробудилася. Щось буде затримка. Ранений воїн летить. Ловитимуть, перехоплюватимуть. І для області, для Києва тут є, на жаль, небезпека у ці дні. Чи буде, чи запустять росіяни з одинадцятого по п'ятнадцяте травня по Києву орешником, як вони зараз погрожують орешником? З одинадцятого по п'ятнадцяте немає, цього я не бачу. Цього мені карти не показують. Бережіть себе. Біла церква з одинадцятого по п'ятнадцяте травня. Чи буде у, у Білу церкву приліт? Безсонна ніч і день. І дивіться, багато буде летіти ракет. Тут, на жаль, на жаль, Біла церква е, щось може прилетіти. Щось будуть збивати, і кажуть, якось пожежа буде у південній частині, південно-західній частині, там буде пожежа і швидко загасять цей вогонь. Але небезпека досить висока. У ці дні, і, ну, кажуть, що можуть бути пострадалі люди.
І це, кажуть, як вдень, в денну пору. Тобто це не буде глибока ніч. А це якось так, може, ну, може, починаючи зранку до вечора. Ну, от, от, отаке. Будьте обережні, шановні мої. Так, е, місто Васильків з одинадцятого по п'ятнадцяте травня. Місто Васильків. Чи буде у Васильків приліт? Так, з одинадцятого по п'ятнадцяте травня Васильків. Збиватимуть щось в вашому районі, недалеко, над вами, біля вас, ну, в общем, дуже близько від збиття, загроза від збиття. Ну, прямого влучання карти не показали у Васильків. Будьте обережні. Місто Бровари. Місто Бровари, Київська область. Чи у Бровари буде приліт? <clears throat> П П О буде працювати. На пів-, в північній частині вашого міста буде працювати П П О. Уламки, вибухові хвилі, це вам іде загроза. Ну так, башта не випала, слава Богу, вже. Кажуть, як ви знаєте, можливо, по району, передмістя, таке тут є для броварів. Для вас, для броварів. Так, дивимося далі. Місто Львів. З одинадцятого по п'ятнадцяте травня. Місто Львів. Чи буде у Львів приліт? У самий Львів. У самий Львів, слава Богу, я прильота не бачу. У ці п'ять днів. Так. Місто Тернопіль з одинадцятого по п'ятнадцяте травня. Чи в Тернопіль прилетить ракета або шахед? Тернопіль.
Північна частина ваша Тернопільської області, район. Отам, кажуть, щось будуть збивати. Самий Тернопіль карти прильоту не показали. Хмельницький, місто Хмельницький з одинадцятого по п'ятнадцяте травня. У Хмельницький буде приліт. У самий Хмельницький. Ні, прильоту нема. Слава Богу, нема. Карти не показали Хмельницький. По області так, у Хмельницький ні. Старокостянтинів, місто Старокостянтинів Хмельницької області. Чи у Хмельницьк... у Старокостянтинів прилетить? У Старокостянтинів буде прильот? Так. Ну, навколо, навколо міста, в саме місто я не бачу. <clears throat> Ні. В місто прильота карти цього разу, слава Богу, не показали. Хоча навколо міста так, є загроза. Е, Харків, героїчний Харків, з одинадцятого по п'ятнадцяте травня. Чи в Харків буде прильот? Карта «Ранений воїн», але дивіться, ворог буде посилювати навпаки обстріли. Іде з... Тут кажуть, що в Харківській області у ці дні може бути потрапити в окупацію якесь прикордонне там село, якийсь населений пункт. Тут навіть про це показують карти. Топтання на місці, на жаль, прильот може бути. Знизу десятка мечів перевернута, ну, вона вже говорить, що промажуть, не досягнуть своєї мети. Ну, поранений воїн про північну частину, північно-східна сторона. Тут, на жаль, може бути. І це, кажуть, навіть вдень може бути, коли світла пора доби. Будьте обережні. Так, далі йдемо, переходимо до Херсону. Місто Херсон шістнадцятого, з одинадцятого по п'ятнадцяте травня. Місто Херсон. Чи в Херсон буде прильот?
Місто Херсон, башта, південь, південна сторона, південно-східна сторона. Кажуть, що там може бути прильот, ну, башта вам навіть випала. Схід, східна частина і південь. Тут карти загроза є, показують окраїни, передмістя є для Херсону, на жаль, є небезпека. Окупації нема. Е, місто Вінниця з одинадцятого по п'ятнадцяте травня. Чи у Вінницю буде приліт? Так, з одинадцятого по п'ятнадцяте травня. Так, з одинадцятого по п'ятнадцяте травня Вінниця. А що це тут у вас? Ви знаєте, на жаль, показують, дивіться, башта, навіть для центру міста показують для Вінниці, карти попереджують, що прям ближче до центру. Для Вінниці, для самої Вінниці у цей день, у ці дні, п'ять днів, карти попереджують, що може бути приліт. Але хто мене дивиться давно, той знає, що про серйозні ситуації, прильоти, не дай Бог, мене карти можуть попереджувати за декілька місяців. Тому вам показують, що найближчим часом може бути дуже, досить серйозний прильот. Прямо в центр міст, Вінниці. Максимально близько до центру. Куполимося, читаємо псалми, богородичні сни. Яку молитву ви, от вам близька, ото і доп-, ота і допомагає. Кропивницький з одинадцятого по п'ятнадцяте травня. Чи у Кропивницький буде прильот?
Ні, в Кропивницькій карти не показали прильоту. По області так, в місто ні. Черкаси з одинадцятого по п'ятнадцяте травня. У Черкаси буде приліт. У Черкаси. У самі Черкаси. Ні, в Черкаси цього разу карти не показали прильоту. Слава Богу. Полтава, місто Полтава з одинадцятого по п'ятнадцяте травня. Місто Полтава. Чи в Полтаву прилетить? У Полтаву прильота нема. Для північної частини, північна, з півночі, там є загроза. Це може бути область, район, десь північніше вас. Північний схід. Якщо, мож, якщо бути точніше, то, що я відчуваю, бачу. Місто Суми з одинадцятого по п'ятнадцяте травня. Місто Суми. З одинадцятого по п'ятнадцяте місто Суми. Кажуть, що може бути у вас великий прильот. Навіть центр міста, КАП, пожежа, будинок, руйнація будинка. На, на жаль, карти показують досить серйозний приліт. На цей день імператор, імператриця перевернуті, висока підвищена небезпека для Сум на ці дні. Максимальна обережність. Так, пишіть мені, з якого міста ви дивитесь, щоб я бачила, читала, хто мене, кому це цікаво, кому це не, не потрібно. Е, місто Житомир. У цьому блоці, частина перша міста України, це заключне місто. Місто Житомир. З першого по п'ятнадцяте травня місто Житомир. Чи буде у Житомир приліт? У самий Житомир.
Східна частина ближче до центру, тут, кажуть, щось можуть збивати. Десь над Житомиром, от, близько передмістя. Ну, тут кажуть, що можуть щось збивати. Робота П П О. Загроза від уламків для міста Житомира на ці дні. А, дякую за увагу, що дивилися, слухали мене, що цікавитесь, даєте зворотній зв'язок. Пишіть обов'язково, з якого міста ви мене дивитесь. Все читаю, все бачу, кожного з вас відчуваю. А зараз буде друга частина. Там будуть міста, які я озвучила на початку цього відео. Починаючи з міста Дніпро, Дніпропетровською областю і далі. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скоріше перемоги я вам всім бажаю.